Вітаю! Сьогодні субота, двадцять друге червня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. А ще я нагадую, що до двадцять п'ятого червня у нас діє розпродаж меблів, і ми продаємо зі знижками навіть ті дивани, які привезли сьогодні. Під стіною маємо першу новинку – це шкіряний тримісний диван з Італії. Ця модель розкладна, він розкладається допереду. Високоякісна м'яка натуральна шкіра покриває всю поверхню цієї моделі, включно з задньою спинкою. Ціна такої моделі шістсот дев'яносто євро, зараз продаємо з великою знижкою за шістсот тридцять євро. І розміри двісті тридцять на дев'яносто сантиметрів. Тут у нас ще одна новинка – це великий шкіряний кутовий диван з Італії від виробника Italsofa. Це дуже стильна і зручна модель у натуральній шкірі, шкіра фактично білого кольору. Вона покриває всю видиму поверхню дивану разом з задньою спинкою. Диван стоїть на високих металевих ніжках. Сидіння цього дивану в міру м'які, досить широкі і високі. Як бачите, ця модель знаходиться практично в ідеальному стані. Його ціна дев'ятсот двадцять євро, зараз продаємо зі знижкою за вісімсот євро. Розміри дивану двісті сорок на двісті двадцять сантиметрів. Дуже рекомендую до придбання. Ще одна нинішня новинка – це комплект м'яких меблів від німецької фабрики Хукла. В наборі маємо широченний двомісний диван і ще ширший тримісний диван. Це фантастично комфортні, м'які і затишні дивани. У них висока, дуже м'яка посадка, пухкенькі поручні подушечки і досить високі, надзвичайно м'які спинки. Сертифікат якості Long Life. Цей сертифікат говорить про те, що в диванах використана дуже якісна італійська шкіра. Ці меблі реально створені для надзвичайно комфортного відпочинку. І їх ціна зараз дев'ятсот вісімдесят євро, їх можна придбати всього за дев'ятсот євро. Це дуже хороша ціна на такий класний і об'ємний набір. В другому залі у нас також є декілька цікавих новинок. Наприклад, комплект м'яких меблів, який складається з трійки і двійки, у натуральній шкірі такого свіжого е, м'ятного кольору.
Це класичні меблі з високою посадкою і з дуже високою спинкою, яка забезпечує гарну підтримку для всієї спини, плечей і шиї. Всю видиму поверхню диванів покриває високоякісна натуральна шкіра, дуже товста і фактурна. Меблі знаходяться в дуже хорошому стані, вони без суттєвих пошкоджень чи потертостів. Шкіра в чудовому стані, вона гарно миється і не потребує якогось особливого догляду. Ціна такого набору вісімсот шістдесят євро, зараз продаємо зі знижкою за вісімсот євро за пару. Посередині залу поставили набір з двох тримісних диванів. Цей комплект складається з двох контрастних по кольору диванів. Один диван кольору слонової кості, а другий дуже темно-коричневий, як гіркий шоколад. Обидва дивани тримісні, вони досить такі просторі. У них регулюється положення поручнів, їх можна підіймати або опускати. Хоча дивани не розкладні, але у них досить просторі сидіння і на них можна полежати як на одному, так і на другому. На кутках маємо логотип виробника Канді. І по цінах. Окремо тримісний диван буде коштувати чотириста дев'яносто п'ять євро або зі знижкою за чотириста п'ятдесят євро. Але ж ви розумієте, що в комплекті брати цікавіше. І якщо набір коштує дев'ятсот дев'яносто євро, то ми продаємо його зі знижкою за вісімсот євро. Мені здається, що це просто фантастична ціна для таких двох величезних і крутих диванів. Тут у нас ще одна чудова акційна пропозиція. Це стильний тримісний диван з Німеччини у натуральній е, такій каштаново-коричневій шкірі. В цьому дивані прекрасно все. У ньому м'якенькі знімні спинки, е, пухкі широкі сидіння, на яких можна і посидіти, і полежати. В подарунок до дивану маємо два знімних підголівники і додаткові подушечки. Цей диван дійсно має дуже стильний і крутий вигляд. Він комфортний як посидіти, так і полежати. І ціна його п'ятсот п'ятдесят євро. Зараз продаємо зі знижкою за п'ятсот євро. Тут у нас ще одна акційна пропозиція. Це шкіряний італійський диван від фабрики Альберто Нієрі. Модель називається Помпеї. Це надзвичайно вишукана, елегантна модель, багато оброблена. Високоякісна натуральна шкіра такого темно-зеленого кольору покриває всю видиму поверхню дивану разом з задньою спинкою. Така чудова модель реально стане окрасою любого класичного інтер'єру. І зараз він продається зі знижкою всього за шістсот євро. Повірте, таку модель купити за шістсот євро – це просто знахідка. А ще нам привезли декілька цікавих журнальних столиків. Тут один з них. Це прямокутний столик на металевій рамі і скляною стільничкою. Знизу маємо поличку з металевої решітки. Його ціна сімдесят п'ять євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за шістдесят п'ять євро. Розміри і ціну вказано. До речі, на столику маємо електрогриль всього за вісімсот гривень.
Біля кутка маємо дуже оригінальний столик трикутної форми. Столик можна назвати трансформером. Фактично він складається з двох столиків, які складаються один в одного. Більший столик має дуже цікаву стільничку, яка складається з трьох шарів скла. Ножки, опори металеві. Нижній столик ховається під верхню стільничку, оснащений роликами.
І він оснащений.
Ціна такої моделі дев'яносто євро, зараз продаємо зі знижкою за вісімдесят євро. Ось тут у нас розміри. Круглий столик новий, у нас таких є декілька варіантів у круглій і прямокутній формі. Його ціна лише тридцять євро і розміри вказані. Далі маємо ще один дуже сексуальний столик з овальною стільницею. Ціна такого столика сто євро, ми його зараз продаємо зі знижкою за дев'яносто євро. І тут вказані його розміри. Ще у нас в продажі є оригінальний механічний годинник. І його ціна сто п'ятдесят євро. Також у нас є вибір музичних інструментів, наприклад, антикварні цитри і мандоліни, і навіть акордеони. На всі картини у нас діє знижка двадцять відсотків. Також у нас діє знижка п'ятнадцять відсотків на порцеляну і посуд. Наприклад, такий підсвічник буде коштувати зі знижкою шістсот вісімдесят гривень. Вінтажні порцелянові фігурки з Німеччини у вигляді хлопчиків. Вони раніше коштували дев'ятсот гривень, тепер їх можна буде придбати за сімсот шістдесят п'ять гривень за штуку. Набір скляного посуду з ручним розписом буде коштувати всього п'ятсот десять гривень. Решту наших меблів і акційних пропозицій можна побачити на нашому сайті. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я дякую за перегляд всім нашим глядачам, які додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, не соромтесь ставити коментарі, вподобайки і підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Я дуже вдячна нашим глядачам, які залишають коментарі. Минуле відео набрало більше переглядів, ніж звичайно. І я би хотіла подякувати вам більш суттєво, тому найактивнішим коментаторам цього відео я відправлю поштою посилочку у вигляді набору з таких келихів, таких або таких на вибір, кому які більше подобаються. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.